У лютому у Дніпропетровську розпочалась справжня транспортна революція. Маршрутні таксі перестали підбирати та висаджувати пасажирів там, де не передбачені зупинки. Автобуси зупинялись виключно у спеціально відведених для цього місцях. Однак зміни тривали недовго. Вже за декілька тижнів водії повернулись до звичного їм режиму руху. Чому, з'ясовувала Юлія Брик.
Посадка та висадка пасажирів здійснюється виключно на зупинках. Цей надпис ледь не щодня у дніпропетровських маршрутках бачать тисячі мешканців міста. Але, вочевидь, водії маршрутних таксі та пасажири вважають, що правила створені для того, аби їх порушувати. Зараз більшість водіїв автобусів підбирає та висаджує пасажирів, де їм заманеться. Паспорти маршрутів існують, однак, певно, лише на папері. Нові правила посадки та висадки пасажирів маршрутних таксі діють вже не перший тиждень. Однак водіям та людям до того, вочевидь, діла немає. Зупинятись автобус повинен тільки на зупинках, яких у місті, до речі, не вистачає. Чому ж це правило стає каменем спотикання: через байдужість водіїв чи справа у свідомості людей? Чергове рішення контролювати зупинки водіїв автобусів прийняли у грудні минулого року. Тоді міська влада говорила навіть про оснащення маршрутних таксі спеціальними пристроями для їхнього оголошення. Однак максимум, що є в автобусах, роздруківка з переліком зупинок, та й вона скоріш для виду. Причина того, що ця система досі не втілена у життя, стара як світ – брак коштів.
Водителю отвлекаться, рассказывать в микрофон, эта остановка и так далее. То есть объявление остановок должны. Но с учетом сейчас финансового положения, внедрения дополнительных средств информирования, дополнительного оборудования, оно немножечко негативно скажется и на финансовой стороне именно предприятий.
Дніпропетровські маршрутки оснащені системою GPS, яка дозволяє контролювати рух автобусів та його зупинки. Діє вона майже 2 роки, однак, як бачимо, кардинальних змін система не приносить.
Уже все привыкли, что работает такая система. Руководители предприятий она устраивает в том плане, что они могут контролировать, могут в режиме онлайн видеть свои машины, могут контролировать скоростные режимы с установкой датчиков открытия дверей.
Самі ж мешканці Дніпропетровська до такого руху маршруток призвичаїлись. Кажуть, звісно, оснащені зупинки – річ зручна. Однак, якщо їх у місті не вистачає, доводиться пристосовуватися.
Ну, просто люди привыкли к тому, что им останавливают, где они попросят, и маршрутчики, в принципе, им тоже как бы все равно. Но надо соблюдать правила.
В принципе, это маршрутчиков инициатива должна быть, чтобы они останавливались только на остановках. Пусть вывешивают внутри, что только на остановках. Люди привыкнут и будут Проходить только на остановке.
У Дніпропетровську є павільйони для зупинки маршруток, однак їх для такого великого міста замало. Часто на маршруті є просто знаки зупинки, та помітити їх можна не завжди. У міськраді запевняють, це питання вирішується.
Остановочки устанавливаются. У нас есть коммунальное предприятие «Транспортная инфраструктура». Оно создано, подчиняется управлению корпоративных прав и правового обеспечения. То есть, и, понятно, немножечко там выделялось средств и бюджетных на эти остановки, но в основном, конечно, рассчитываем на инвестиции.
На питання, то як же вирішувати проблему із зупинками, чиновники у міськраді відповідають. Перш за все, кожен житель міста, який користується маршрутками, має контролювати самого себе. А ось як змусити водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, а підприємства-перевізники виконувати умови конкурсів у транспортному департаменті, схоже, все ще визначаються. Юлія Брик, Сергій Гончар, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.